Друзі, вітаю вас на каналі «Як варити печи». Не знаю, як ви, а ми в школі дуже любили котлети. Вони тоді були по 9 копійок. Отож, для приготування шкільних котлет візьміть фарш мішаний. У мене 1 кг мішаного фаршу. Візьміть сухий батон, а якщо не маєте черствого батона, то підсушіть його у духовці, зніміть з нього шкірку і намочіть у молоці. Протушіть на вершковому маслі цибульку, перекрутіть її через м'ясорубку або в блендері, оскільки у мене люблять цибульку, я цього не робила. Додайте перець, додайте сушений часник, додайте 1 чайну ложку солі, 1/3 чайної ложки цукру для балансу смаку і гарненько відбийте фарш. Коли фарш відіб'єте, поставте на півгодини його у холодильник, аби він стабілізувався. А тоді намочіть руки у крижаній воді, ложку теж, і формуйте котлетки. Я собі їх обкатувала в такі суміші. У мене 1/3 суміші – це кукурудзяне борошно і решту сухарі. Я собі допомагала формувати котлети ножем. Виклала їх на дощинку, розігріла на сковорідці жир. Я використовую смалець, оскільки не вважаю його шкідливим для здоров'я. Ви можете використати те, що ви використовуєте, чи олію, чи вершкове масло, чи так, як я, смалець. І на середньому вогні я підсмажую котлетки до зарум'янення. Коли гарно їх зарум'яню з однієї сторони, перевертаю на другу сторону і викладаю у скляну форму. Попередню духовку я не розігріваю. Викладаю їх у форму, а тоді ще додатково я запікаю їх у духовці при температурі 200 градусів 25 хвилин. Хай вам смакує, друзі! До зустрічі на каналі «Як варити і печи». Я гадаю, що мій рецепт вам припаде до душі. Смачного!